Україна підписала угоду із США про спільну розробку стратегічних корисних копалин. Домовленість стосується лише нових родовищ, а Сполучені Штати натомість обіцяють нове озброєння для ЗСУ. Але є проблема: старі надра вже давно розподілені між українськими олігархами. І якщо не переглянути видані раніше ліцензії, держава так і залишиться на узбіччі власних ресурсів, без ренти, податків та контролю. Поки депутати, слуги, правоохоронці та чиновники отримують винагороду за мовчання у бізнес-груп, надра викачуються без обробки, продаються як сировина, а прибутки йдуть в офшори. В уряді з'явилась ідея: якщо ми не можемо самі, давайте хоча б чесно ділити з американцями. Але перш ніж ділити, треба забрати. Стратегічні уран, берилій, газ та навіть пісок вже в руках Ахметова, Буткевича, Кацуб, Шапрана, Хомутинніка. Ніхто з них не платить державі так, як мав би. У цьому розслідуванні ми покажемо, як Буткевич через свою компанію BGV монополізував видобуток урану і берилію під прикриттям слуг у парламенті, як Ахметов знищує майбутній заповідник на Харківщині заради газу, як Кацуби повертаються в енергетичний сектор і будівництво попри репутацію зрадників та шахраїв, як Шапран перехоплює активи російського бізнесмена Наумця з дозволу українських суддів, і як Укрнафтобуріння під Хомутинника продовжує видобувати газ і виводити прибутки через офшори. Нафтогаз – українська державна компанія лише на папері. Насправді за її кулісами інтереси впливових олігархів, політичних груп і чиновників, які давно перетворили енергетичну незалежність країни на інструмент власного збагачення. Ми починаємо глибоке розслідування про те, хто насправді керує українським газом, як працюють схеми на благо бюджету і хто заробляє мільярди, поки держава втрачає контроль. Саме тому у разі наявності будь-якої важливої інформації про діяльність Нафтогаз закликаємо повідомляти. Це схема, яка роками викачує ресурси з України. І поки українці воюють, донатять на армію, олігархи донатять у суди, міністерства та депутатам. Геннадій Буткевич – новий магнат на ринку українських надр. Геннадій Буткевич, відомий своєю продуктовою імперією АТБ, тихо перетворюється на гравця, який претендує на повний контроль над українськими надрами. Його BGV Group – це не просто інвестиційний холдинг, це повноцінна машина з видобування стратегічних ресурсів. Найбільш дорогоцінний актив – берилій, метал, без якого не літають літаки, не стріляють ракети і не працюють космічні технології. Вартість запасів гігантська на понад 100 мільйонів доларів. І тепер частина цієї історії під контролем Буткевича. Його Пержанська рудна компанія ще у 2019-му отримала доступ до Пержанського родовища і з 2021 року почала активну розробку разом із порушеннями, екологічними ризиками та дуже зручними політичними знайомствами. Бо співвласником Пержанської рудної компанії є Віталій Якименко, батько чинного народного депутата від «Слуги народу» Павла Якименка. Той у парламенті очолює підкомітет з питань екології та природокористування, тобто той самий орган, який має контролювати видобуток, але фактично лобіює інтереси фірми свого батька.
Буткевич паралельно працює з депутатами Житомирської облради, просуваючи виділення нових ділянок під видобуток. І тут у хід іде класика: тіньові домовленості, натяки на вдячність, тиск на Держгеонадра. І ще мовчання правоохоронців. Попри всі порушення, жодного реального розслідування. Та BGV не зупиняється. Після берилію і щебню в центрі їхньої уваги уран. Власноруч Буткевич заявляє, що говорив про це з офіційними представниками влади. Звучить як заявка на ще один дозвіл, а отже, ще один стратегічний ресурс під приватним контролем. У жовтні 2024 року Буткевич уклав нове партнерство. Тепер із забудовником Сага Девелопмент. Засновник Андрій Вавриш добре відомий завдяки скандальним забудовам, а ще фігурант справи НАБУ. Той самий урбаніст, про якого багато хто чув, але майже ніхто не хоче мати справ. BGV виходить у будівництво. Вавриш отримує доступ до щебеню, Буткевич – доступ до ринку збуту. Але питання, що отримає Україна і хто заплатить, коли черговий недобут з Вавришем і щебнем від Буткевича перетвориться на руїну. Ахметов та захоплення ресурсів Харківщини. Ахметов прийшов на Харківщину по газ, землю, воду і навіть по заповідник, якого ще не існує, але вже немає шансів на те, що він з'явиться. Його компанія «Нафтогазрозробка» кілька років методично захоплює надра Харківської області. Формально, щоб допомогти Україні стати енергетично незалежною. Неформально, щоб викачати з регіону все, що ще не викачали. Олігарх заходить на територію, де мала б з'явитись природоохоронна зона європейського масштабу. Парк «Смарагдове джерело» мав бути частиною смарагдової мережі Європи, але поки що єдина мережа, яка тут працює, це мережа Ахметова. Ще у 2019-му його компанія почала підготовку до буріння свердловин і будівництва газопроводу. Все це поруч із селами і підземними водами. І все це без належних дозволів. Геофони встановили самовільно, адже простіше поставити техніку, а потім вже якось домовитись. Паралельно шоу для громадськості, презентації, тури по зразкових об'єктах, усмішки і запевнення, що все під контролем. На справі кримінальне провадження через самоуправство, але справу так ніхто й не довів до кінця, бо, здається, в цій країні не заведено доводити справи Ахметова до кінця. 28 листопада відбулись громадські слухання. Люди виступили проти, але вже через 2 місяці Харківська ОВА виписує компанії позитивний висновок з оцінки впливу на довкілля. Підпис під документом належить Андрію Нереті, керівнику департаменту. Громадськість подала позов. Перша інстанція очікувано стала на бік Ахметова. Проте апеляція визнала висновок Нарети незаконний. Проте Ахметов не відступає. У 2024-2025 роках його фірма знову йде на ті ж ділянки і знову намагається отримати дозволи поруч із смарагдовим джерелом. Все це за підтримки чиновників Міндовкілля, Держекоінспекції та Харківської ОВА, а також повної бездіяльності правоохоронних органів, які не бажають розслідувати грубі порушення. Монополіст енергетичного ринку України Рінат Ахметов. Група ДТЕК Ахметова – це один із найпотужніших гравців українського енергетичного ринку, який роками працює за схемою, що приносить їй мільйонні прибутки з бюджету. Через контрольований бренд «Ясно» компанія спершу виграє тендери на постачання електроенергії за привабливою ціною, А вже за кілька тижнів вносить зміни до договорів, підвищуючи тариф у 2-3 рази. Формально через ринкові коливання, фактично в обхід закону та за сприяння держорганів. У рамках майбутнього розслідування ми розкриємо схеми фінансування бізнесів, підконтрольних олігарху Рінату Ахметову, в тому числі через державні фінансові установи Росії. Ми покажемо, хто стоїть за махінаціями, як працює вертикаль монополії Ахметова і скільки насправді коштує дешевий струм для держави. Мільярд для лінії електропередач у Чорнобилі під керівництвом Міненерго. У розпал війни, коли армія збирає кошти на дрони, а лікарі на турнікети, підконтрольне Міністерство енергетики підприємство «Укренерго» укладає договір майже на 2 мільярди гривень. Формально для реконструкції лінії електропередач між ЧАЕС і Славутичем. Офіційно, щоб у разі обстрілів забезпечити стабільне живлення. А по факту ще одна схема, в якій замість світла з'являється чорна діра для бюджету. Підряд на цей об'єкт отримує компанія «Структум», яка фактично належить екс-міністру енергетики Юрію Вітренку. Підписаний контракт передбачає передплату в 60%, тобто одразу 1 мільярд гривень падає на рахунки пов'язаної з ним фірми. Жодних робіт та будівництва донині немає, гроші зникли, а держава мовчить. Міненерго, Державне агентство з управління зоною відчуження і досі не надають коментарів, розуміючи, що доведеться вчергове вигадувати, куди було злито мільярд з бюджету. Участь у схемі бере цілий набір знайомих облич: екс-міністр Вітренко, чинний міністр Галущенко, колишній очільник ДАЗВ Тимчук та його дружина Айна, яка колись керувала Харківською ОВА. Саме за Тимчука в Чорнобильській зоні різали радіоактивний ліс, продавали деревину, завищували ціни на техніку, крали пальне, вивозили небезпечні матеріали. Слуга Тимчук і досі не пояснив, звідки у нього нерухомість і бізнес у Криму. Коли Структум не розпочав роботи, винним зробили не підрядника, а державні підприємства, які нібито не надали документації. Хоча саме Тимчук раніше заборонив Пущі Рощі та Чорнобильському заповіднику готувати папери, бо так простіше, особливо для Міненерго. Повернення Кацуб на ринок газовидобування. Прізвище Кацуба не асоціюється з позитивом навіть у 2025 році. Для більшості українців це родина, що тісно пов'язана з найбільшими корупційними схемами часів Януковича. Класика вишки Бойка, коли Україна переплачувала за газові бурові установки. І ось Олександр Кацуба намагається знову відбілити себе, ставши так званим енергетичним експертом. Під час виборів 2019 року прізвище Кацуби знову потрапило у заголовки через фінансування проросійських сил. Зокрема, через партію Анатолія Шарія, блогера, який не тільки ховається від слідства, але й активно працює на ворожу пропаганду. Зараз Олександр Кацуба активно працює в приватному секторі. Його компанія «Альфа-Газ» займається видобутком газу, обсяги якого у 2023 році дійшли 1,5 мільйонів кубометрів за місяць і продовжують зростати щороку. Інша компанія «Стратум Україна», яку пов'язують з колишнім депутатом втікачем Онищенком, вона отримала ліцензію на видобуток газу на Луганщині у 2022 році. При цьому і досі фігурує у кримінальних справах щодо співпраці з агресором. Новоселівський ГЗК родини Кацуб також продовжує видобувати кварц у Харківському районі попри звинувачення в зраді та постачанні матеріалів до РФ.
А товариство ІБК Девелопмент, записане на матір, активно бере участь у відбудові Харківщини та Київщини. За даними Прозоро, компанія підписала понад 20 контрактів на відновлення зруйнованого Ірпеня, отримавши мільйони держбюджету. При цьому за старою схемою ціни у кошторисах були значно завищені. Кацуби відчайдушно намагаються повернутись до українських бізнесових кіл, і чинна влада в особі Міндовкілля, Геонадр та правоохоронців активно їм у цьому допомагають. Але чи на тих людей працюють наші чиновники? До слова, за нашими матеріалами, Вищий антикорупційний суд вже зобов'язав представників спеціалізованої антикорупційної прокуратури розпочати вивчення діяльності Кацуб. Тож чекатимемо справжнього розслідування борців з корупцією, а не чергового шоу із підставними героями та уявними санкціями. Шапран та обхід судової системи. Ігор Наумець, російський бізнесмен, прославився в Україні завдяки своєму холдингу «Юнігран». Це підприємство, яке видобуває корисні копалини на Житомирщині і виготовляє тротуарну плитку. Воно володіло виробничими комплексами з сотнями гектарів землі. Після введення санкцій РНБО проти Наумця його активи мали б бути конфісковані на користь держави. Однак цього не сталося. Навпаки, через півтора роки після санкцій активи Юніграну змінили власника.
Чому підсанкційна імперія «Юнігран» працює попри всі скандали та розслідування? Скільки прибутку вона принесла новим та старим власникам минулого року? Чому навіть втеча головних фігурантів не зупиняє грабунок українських надр?
Замість того, щоб забрати активи на користь України, система дозволила, щоб бізнес вийшов з-під санкцій і перейшов у власність бізнесмена Сергія Шапрана, який заявив, що жодного стосунку до Наумця немає. Мовляв, компанія «Будіндустрія Сервіс ЛТД», яку він придбав на момент купівлі, вже не належала Наумцю і її діяльність була заблокована через податкові борги. Шапран одразу погасив борги на 9 мільйонів гривень, що дозволило відновити роботу підприємства. Шапрану вдається впливати на суди та правоохоронні органи, захищаючи свої інтереси через низку схем. Не так давно Київський апеляційний суд скасував арешт з майна підприємства Unistone Planet, яке також знаходиться в орбіті Шапрана. Судді, наче на замовлення, ставляться до таких рішень, не звертаючи увагу на численні кримінальні провадження, які не рухаються роками. Правоохоронці мовчать, а Шапран видобуває пісок, виготовляє плитку та обходить відповідальність. Укрнафтобуріння та видобуток газу під наглядом Хомутинніка. Укрнафтобуріння отримало ексклюзивні права на розробку Сахалінського нафтогазового родовища в Харківській області, яке є найбільшим за покладами на території України. І замість того, аби потрапити до рук держави, тепер газ під контролем олігархів Боголюбова та Хомутинніка. Частка активів була передана в руки East Europe Petroleum, компанії екс-міністра енергетики Ставицького. Боголюбов та Хомутиннік продовжують грати в свої ігри, виводячи гроші з країни та зміцнюючи зв'язки з російськими структурами. Самі ж олігархи ховаються у теплих країнах, заробляючи в Україні на видобутку газу.
Нафтогазовий ресурс України для них черговий об'єкт маніпуляцій і схем, в результаті яких країна втрачає свої багатства, а вони збагачуються. То в чиїх руках насправді українські надра і чи чекати значних поліпшень після підписання угоди з США? Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дізнавайтесь і повідомляйте, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.